Привіт, друзі! Раді вітати вас на новому відеоогляді новин про електромобільний світ.
Дякуємо за ваші коментарі та інтерес до нашого першого відео. Ми врахували побажання і будемо робити кожне наступне відео ще кращішим. Є таке слово? Ну а тепер новини зі всього світу від Carpoint To-U. В Штатах були придбані перші Chevrolet Bolt. Вони стали єдиними на сьогодні електрокарами в своєму класі з запасом ходу понад триста кілометрів на одному заряді. В той час аналог Chevrolet Bolt в Європі Opel Ampera E стала доступна для замовлень, і першими країнами, що їх отримують, буде Норвегія та Україна.
Китайський стартап Weltmeister, який очолив в минулому керівник Volvo, Fiat і Geely, оприлюднив зображення своїх майбутніх електрокарів – седана, універсала і кросовера. Відкриття виробничих потужностей заплановано на дві тисячі вісімнадцятий рік і інвестиції в один мільярд доларів. Проте до доброї новини про нову компанію одразу додалась не дуже хороша новина. Адже візуалізацію для своїх майбутніх автомобілів молода компанія зробила, використавши фотографії Mitsubishi Outlander P H E V шістнадцятого року. Сподіваємось, що машини в них будуть значно кращі, ніж відфотошоплені прототипи.
А ще Lucid Motors представила офіційні фото свого седану. Як видно, Lucid Air – це електрокар преміального класу, який приділяє багато уваги підвищеному комфорту. Для цього він отримує батарею на сто кіловат або сто тридцять кіловат та до тисячі кінських сил потужностей. В топовій комплектації ціна сягатиме понад сто п'ятдесят тисяч доларів. Проте виробник обіцяє в майбутньому також модель в районі шістдесяти п'яти тисяч. Виробництво Lucid Air розраховують розпочати також у дві тисячі вісімнадцятому році.
Aston Martin оголосив про початок будівництва заводу в Уельсі, на якому виготовлятимуть оголошену ще в дві тисячі п'ятнадцятому році супергарну модель кросоверу ді бі екс, початок виробництва якої заплановано на дві тисячі дев'ятнадцятий рік.
Концерни бі ем дабл ю, Daimler, Ford та Volkswagen заявили про створення нового спільного підприємства, яке займеться побудовою мережі надшвидких зарядних станцій для електрокарів у Європі. В проєкті заплановано чотириста станцій з зарядками потужністю до триста п'ятдесят кіловат на годину. Для порівняння, найпотужніші станції Tesla Motors Supercharger сьогодні видають до ста сорока п'яти кіловат, і вони вже розміщені у двохсот сімдесяти дев'яти місцях по усій Європі. Будівництво електрозаправок розпочнеться вже у наступному дві тисячі сімнадцятому році, і всі вони будуть працювати за стандартами Combined Charging System, які підтримуються європейськими виробниками електромобілів.
Тим часом у Штатах була відкрита перша зарядка на триста п'ятдесят кіловат. Проте варто розуміти, що ці станції створені на перспективу для електромобілів, що будуть представлені на ринку за рік-два.
Крім того, декілька днів тому Ілон Маск написав у Твіттері, що Тесла планує перейти до наступного етапу побудови зарядної інфраструктури, який буде включати станції потужніші, ніж триста п'ятдесят кіловат, і вони зможуть заряджати автомобіль за десять хвилин.
І що це все означає? А означає це те, що світ автомобілів рухається в правильному напрямку. Чим простіше, тим надійніше. Ніякі водневі авто чи різноманітні багатоступінчасті коробки передач не вистоять в боротьбі з сучасними електродвигунами. І це, друзі, дуже хороша новина для всіх нас.
На цій оптимістичній ноті хочемо привітати всіх з новим дві тисячі сімнадцятим роком, побажати щастя, наснаги та зробити Україну зеленою та енергонезалежною.
Є! У дві тисячі тринадцятому році супергарно.
У п'ятнадцятому році. В Штатах були придбані перші, перші Chevrolet Bolt. Придбані, придбані слово.
Інвестиціями в один мільярд. Боже, боже. Ох, нап'юсь.
Давайте ще один пробний.